Доброго дня, як завжди у цій порі з вами програма «Рецепти здоров'я». І сьогодні наш випуск є святковим. Ми будемо говорити про новорічні застілля та модний образ у новорічну ніч 2015. Як правило, після новорічно-різдвяних свят у гастроентерологів гаряча пора. Як не потрапити на лікарняне ліжко та яка доза алкоголю є безпечною, дивіться далі. Цього разу ми спілкуємося із завідувачем терапевтичного відділення номер 1 Любов Лосюк. Доброго дня!
Добрий день.
На носі новорічно-різдвяні свята, як правило, після свят в гастроентерологів гаряча пора з пацієнтами. Чому так трапляється, чому збільшується кількість пацієнтів?
Дійсно, після святкувань кількість пацієнтів, які звертаються за медичною допомогою, значно збільшується. Це, як правило, пацієнти йдуть із загостренням хронічних захворювань шлунково-кишкового тракту, таких як хронічний панкреатит, хронічні холецистити, жовчокам'яною хворобою, супутньою виразковою хворобою. Крім того, збільшується також кількість пацієнтів, які звертаються із проявами так званої харчової токсикоінфекції. Адже під час святкування людина споживає значно більше їжі і не завжди вживана їжа відповідає стандартам гігієни та якості. Взагалі харчові отруєння вони бувають мікробного походження та немікробного походження. Тобто йде отруєння безпосередньо отруйними грибами, отруйними рослинами, отруйною рибою. Стосовно харчових отруєнь мікробного походження, найчастіше збудниками це є стафілокок, протей, кишечна паличка. Також особливо небезпечно для людини є паличка ботулізму, яка при невідповідній діагностиці та невідповідному лікуванні може привести до смертельних наслідків. Токсикоінфекція відбувається при споживанні заражених продуктів мікробами та або їх токсинами. Це, як правило, буває під час споживання м'ясних фаршів, кондитерських виробів із кремовими начинками, молочних продуктів, сиру. При споживанні продуктів, заражених мікроорганізмами, виникає відповідна симптоматика, обумовлена безпосередньо впливом токсинів мікроорганізмів. Це з'являється біль в животі, з'являється нудота, буває блювота, може виникати пронос, хоч це не є обов'язковий симптом, виникають явища інтоксикації, йде підвищення температури, ломкість в суглобах, головний біль, виражена загальна слабість.
Чи є якісь правила споживання їжі? От, бо переважно люди чекають там до 10-ї години, потім в 10-й годині вживають надмірну кількість їжі, плюс ще алкоголь. Наскільки от це шкідливо для шлунку?
Все повинно бути в міру. Кількість спожитої їжі повинна бути не надмірною.
Адже йде при вживанні надмірної кількості їжі, йде перевантаження підшлункової залози, зменшується виділення кількості ферментів, і це, відповідно, є небезпечним для здоров'я людини. Стосовно алкоголю, значить, існують, згідно останніх даних Міжнародної організації праці та Всесвітньої організації охорони здоров'я, існує так звана стандартна доза алкоголю, яка відповідає в Україні показнику 12,8 чистого етанолу. Відповідно до спиртних напоїв, це є 100 мл шампанського, 100 мл вина, 30 мл горілки або 250 мл пива. Рахується безпечною дозою споживання на тиждень 14 стандартних доз для чоловіка та 9 стандартних доз для жінки. Тобто ми можемо випити за тиждень, на протязі тижня, не за раз, 200, для чоловіків, для жінок це 270 мл горілки, для чоловіків 470 мл горілки і 1400 мл вина.
Ну, як правило, в новорічну ніч ми цю дозу <laughs> перевищуємо.
Це є стандартна безпечна доза для здоров'я. Відповідно, під час святкування в новорічну ніч доза значно збільшується. Слід застерегти, що якщо вживати алкоголь, необхідно вживати якісний алкоголь, того що отруєння сурогатами алкоголю є набагато небезпечнішими для споживання, для здоров'я людини, ніж просто отруєння алкоголем. Крім того, не варто змішувати між собою спиртні напої. Якщо вже так сталося, то потрібно споживати від менш міцнішого до більш міцніших напоїв. Не варто запивати алкоголь, особливо це є газованими солодкими водами, тоді створюється додатково подразливий вплив на слизову оболонку та більш токсичний вплив на печінку.
Ну, а взагалі, що краще пити там шампанське, горілку, вино для шлунку?
Взагалі рекомендовано вживати близько 100-200 мл білого чи червоного вина, оскільки він містить в собі антиоксиданти, які позитивно впливають на судинну стінку. Якщо пити шампанське, шампанське повинно питися до їди. А на рахунок спиртних, міцних спиртних, це їх взагалі не варто споживати. Особливо, якщо це стосується людей, які постили. Після цього в печінці виробляється значно менше ферменту алкоголь-дегідрогенази, яка не вироблялась під час посту, і створюється додаткове навантаження на печінку, якщо людина виходить з посту і вживає значно більше алкоголю, особливо міцних напоїв.
Є багато всяких рецептів, от, як вберегтися, скажімо так, від похмілля, там кусочок масла з'їсти чи яйце сире випити.
Ну, є якісь рецепти от від лікарів?
Якщо перед споживанням алкоголю випити, значить, спожити жири, тобто це може бути рослинного або тваринного походження жири, олія або масло, які мають обволікуючу дію на слизову шлунка, тоді значить, зменшується всмоктування алкоголю і зменшиться похмілля. Крім того, можна застосовувати також сорбенти, це є активоване вугілля, ентеросгель.
Якісь рецепти після похмілля, тобто там квасні огірки, розсіл, як лікуватися від похмілля?
Після похмілля я би радила, значить, вживати велику кількість рідини, оскільки під час споживання алкоголю відбувається дегідратація організму, тому повинно бути десь до 2 літрів. Як правило, це повинно застосовуватися лужне пиття. Крім того, необхідно вживати продукти, які містять вітамін С. І дійсно споживання розсолу огіркового, вони містять в собі речовини, які сприяють нейтралізації токсинів алкоголю.
Я вам дякую за розмову. Насамкінець ми завжди питаємо рецепт здоров'я, але від вас, напевно, цього разу якісь побажання до новорічно-різдвяних свят. Що би побажала нашим івано-франківцям?
Хочеться завершити розмову словами Гіппократа: для того, щоб ліки не стали їжею, нехай їжа буде для вас ліком.
Я вам дякую за розмову і нагадую, що цього разу ми спілкувалися із завідувачем терапевтичного відділення номер 1 Любов Лисюк. Ну і як завжди, традиційно у нашій програмі рубрика про красу. Кожна з нас хоче виглядати в новорічно-різдвяну ніч неперевершено, тож які модні тенденції в новому році, дивіться далі.
Незабаром Новий рік. Найулюбленіше свято і дітвори, і дорослих. Новорічна ніч сповнена веселощів, чаклунства, а також надій та сподівань. Новорічний образ 2015. Яким він має бути? Кожна дівчина в це свято мріє бути самою привабливою і бажаною. Тому варто заздалегідь підібрати відповідний наряд, продумати зачіску і макіяж. Модні критики досі сперечаються, яким все-таки повинен бути стильний і модний новорічний образ. Єдине, в чому вони зійшлися, в цю ніч потрібно бути яскравою та оригінальною. 2015 рік – це рік смарагдової кози, а вона любителька усього незвичайного. Господиня року надає перевагу вишуканому, елегантному та стильному. Вже підібрана сукня, взуття, аксесуари для святкування. Але для завершеного образу ретельно продумайте зачіску та макіяж. Ідеальним варіантом стануть зачіски, доповнені елементами косичок, які можуть бути різної товщини. Також підійдуть різні варіанти хвостів, які можна прикрасити стильними шпильками.
Не варто зустрічати наступаючий рік з прямим, гладко зачесаним волоссям. Найкраще зупинити свій вибір на кучерях різної величини, що обов'язково припадуть до смаку покровительниці року. Чарівні зачіски з використанням завитків, підняте у високу зачіску волосся, прикрашене декоративними стрічками в переплетенні з локонами. Все це виглядає дуже жіночно та елегантно і при цьому витримано, що потрібно сучасним модницям. Знову актуальною стає зачіска, коли волосся викладене в акуратну вишукану ракушку. Стильно і цікаво будуть виглядати вільно спадаючі локони, зачесані на одну сторону. Зачіска у вигляді гладко зачесаного пучка теж стане відмінним доповненням до вечірнього вбрання. Аксесуари до зачіски можна підібрати у кольорах наступаючого року – блакитних чи смарагдових. Головне, вони повинні гармоніювати з кольорами чи відтінками сукні. Ще один елемент новорічного образу – вечірній макіяж. Від вдалого мейкапу залежить святковий настрій. Макіяж повинен бути стійким, яскравим і поєднуватись з сукнею та зачіскою. Можна здивуватись, але візажисти знають, що святковий макіяж починається задовго до 31 грудня. Найкраще будь-який мейкап виглядає на здоровій та доглянутій шкірі. Тому не менше ніж за декілька тижнів до Нового року почніть активно доглядати за обличчям. Косметолог порадить, які саме процедури підійдуть для вашої шкіри. Модний макіяж 2015 року включає в собі яскраві очі і ледь помітні губи. В тренді смарагдові і сині тіні, а також відтінки бірюзи, малахіту чи морської хвилі. Тіні краще підбирати глибоких темних відтінків, адже очі будуть головним акцентом. Кольори туші чорний або синій. І якщо ваш образ передбачає особливу виразність, можна використати накладні вії, прикрашені стразами. Для зустрічі Нового року підійде і макіяж у стилі Smoky Eyes. Для феєричного образу необхідно вибрати блискучі тіні, а контур брів прикрасити стразами. Святковий мейкап можна зробити і за допомогою одних стрілок, без тіней. У цьому випадку стрілочки повинні бути максимально широкими і яскравими, зеленого або кольору індиго. Коза дозволяє нанесення деяких зухвалих штрихів в макіяжі. Це відображає її норовливий характер. Для губ оберіть не блиск, а матову помаду. Тоді ви будете виглядати яскраво, але не вульгарно. В доповнення до новорічного образу не забудьте про манікюр. Він повинен підходити і до вбрання, і до макіяжу. А головне, він повинен зробити ваші руки красивими і доглянутими.
Палітра сучасних гель-лаків дозволить підібрати відтінок, що відповідає тенденціям року кози. Крім блакитних та зелених відтінків лаку, актуальні золотисте та срібне покриття. Усі елементи та нюанси новорічного образу вам допоможуть підібрати стилісти нашого салону. Вони підкажуть, як почувати себе в новорічну ніч бездоганно та максимально комфортно. Оточуючі будуть захоплюватися вами, а ефект від свята стане незабутнім. Успіх буде вас супроводжувати увесь рік.
Ну що ж, це остання програма в новому році, тож ми бажаємо вам міцного здоров'я та, звичайно ж, миру. А ми зустрінемося з вами вже у 2015-му. На все добре і не хворійте!